Як ти тут опинився?
Робота.
Чим займаєшся?
Виводжу люд на пенсію.
Ти маєш посміхатися частіше. Тобі личить.
Є лише два способи вийти з цієї гри, Джозеф. Або вбити весь світ, або ногами вперед.
Джо, все гаразд?
На жаль, у мене погані новини, Джо. Хвороба смертельна.
І скільки мені лишилось?
Приблизно три місяці.
Не хочу, щоб Мейзі бачила мене таким.
Що привело тебе сюди?
Я хочу оформити контракт.
І кого треба позбутись?
Мене.
Я роками про це мріяла. Ти вбив мого батька. Тож тепер я помщуся і прикінчу тебе.
Два лями за Джо Флада? У татка з'явилась робота.
Я ж збудилась.
Старався як міг.
О, Флад, нарешті. Сталася помилка. Тебе переплутали з іншим пацієнтом. Ти не помреш, але зір таки варто перевірити.
Я анулюю контракт.
Гадаєш, це щось змінює? Я подзвоню кожному кілеру в Європі, ти чуєш мене?
Тільки хай не беруть багато речей. Бо надовго вони тут не затримуються.
Що відбувається, Джо?
Мейзі, я вбивця.
Що? Ти хоч не людей вбиваєш?
Взагалі-то тільки їх. Він щойно мотоцикла мене вдарив. Це було дуже нечемно.
Гадаєш, я його вбила?
Дуже сподіваюсь.
Ніякі бабоси цього не варті.
Не зневажай гравців, зневажай саму гру. Тобі капут.
Цього дока клятого я теж пришию, та спочатку очі вийму.